Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати зимовий пейзаж. Але ми будемо малювати незвичним методом. Нам сьогодні з вами пензлики не будуть потрібні. Тож почнемо нашу працю. Як завжди, перед нашою працею нам потрібно закотити рукава. Нам потрібно буде темний аркуш паперу. Це може бути чорний, синій, блакитний або коричневий. У мене темно-синій. Потрібні будуть ватні палички, ватні диски, невеличкий аркуш паперу. Я потім вам розповім, для чого воно потрібно. Губка, але нам губка вся не потрібна. Нам потрібен буде лише невеличкий шматочок. Почнемо малювати деревця. Деревця ми малюємо, у мене є ось такий пензлик з губкою. Трішки вмикаємо в водичку і в білу фарбу. Ми малюємо сьогодні тільки білою фарбою. Інші барви нам не потрібні. Малюємо наше дерево. Ми сьогодні з вами будемо малювати три деревця. Малюємо пейзаж, трішки фарбу, малюємо гілочки. Відкладаємо наш пензлик. Тепер беремо ватний диск. Трішечки вмикаємо воду і згинаємо його трішечки. І вмикаємо у водичку, у барву після водички. І робимо наші снігові листочки. Як начебто нападав сніг. Вмикаємо також в барву. І ось таке у нас виходить перше деревце. Ось, відкладаємо. Потім ми беремо нашу губку. Також вмикаємо трішки в водичку та фарбу. І робимо інше деревце.
І ось у нас виходять ось такі два деревця. Підкладаємо. Тепер нам потрібна буде ватна паличка. Також трішечки в водичку та фарбу. І робимо наше останнє деревце. Ось так. Ось такі у нас чудові деревця виходять. Тепер нам потрібен буде аркуш паперу. Ми згинаємо його, жмакаємо і робимо ось таку кульку. Трішечки-трішечки у водичку та у фарбу. Наші деревця не можуть літати в повітрі, тому ми робимо сніг. Ось такий у нас виходить зимовий пейзаж.
Три.
Якщо у вас закінчилась фарба, можна додати,
Не спіши.
щоб домалювати наш сніг. Ось такий у нас виходить сніжочок. Угу. Ось так. Якщо у вас обруднилися ручки, можна витерти серветочкою або помити. І ось такий у нас з вами вийшов зимовий пейзаж. До нових зустрічей, малята! До побачення!